Сьогодні п'ятнадцяте липня. Ось наш пересіяний соняшник. Нагадаю, тут у нас був жалон. Оце все поле було жалон. І так воно сіялося добре, і земля була хороша, і, і насіння. Коротше, все було класно. Ми пересіяли півполя. От, це була помилка, сразу кажу. Ну, оце ж, чим більше починаєш думати, сіяти, чи то пересівати, чи залишити. Коротше, не треба. Отак глянув, нормально, піде. Ні, давай ми почали думати далі. Два дня думали, ну, коротше, він пішов, все ж таки, все ж таки цей персей пішов. Дощі у нас були, от сьогодні п'ятнадцяте, десь дванадцятого був дощ, хороший був дощ, такий, як треба. Трошки косовицю зупинив, ну нічого, ми вспіли покосити. От. І от далі вже, бачите, ось жалон. Оце персей тепер у нас вийшов півполя. І ось у нас вже жалон цвіте, той, який ми думали взагалі весь пересівати. Він пішов добряче такий сонях, нормально, все. От. Ну от, хлопці, хто буде отак от думати, пересівати чи ні, не пересівайте. Хіба що вже він взагалі у вас не пішов. А у нас трошки був там травичка пішла, круги. І ми щось злякалися. І там були ще моменти, ну не робіть так. Сонях пішов. Якщо буде дощ, то буде сонях, буде все. І от пішов дощ, і той, і все нормально тут. Я вже не пам'ятаю, коли ми там його пересівали, вже якого числа, я не пам'ятаю. А, дев'ятого, вже більше місяця. Ми його дев'ятого числа пересіяли, сьогодні п'ятнадцяте, да, вже більше місяця. От. Ну, пішов, пішов персей. І от експеримент такий покаже, що ж він дасть, що дасть оцей жалон і що дасть персей. У нас виходить два експерименти. Там на горосі був експеримент. Колега наш, друг наш, сі... ну, ми сіяли в один день, пам'ятаєте, там інші препарати використовували. От, так вийшло. І тут трошки експеримент.